Скільки дітей-сиріт на Буковині чекають на свою родину та чи може оформити опікунство навіть одна людина? У Чернівцях провели брифінг «Розвиток сімейних форм виховання та патронату над дитиною».
Тетяна Венгренюк – сирота. Каже, завжди мріяла про велику сім'ю. Разом із чоловіком створили дитячий будинок сімейного типу.
Коли вже мали своїх власних двоє діток, ми дуже хотіли дівчаток. І ми звернулися в службу у справах дітей, щоб нам допомогли у цьому усиновити дівчинку. Але коли ми прийшли, вони нам розказали різні форми навчання, виховання, і ми були згідні на прийомну сім'ю. І так ми взяли двоє діток. У нас було шість-сім діток разом. Ну, так сталося у житті, що Господь нам послав особливу дівчинку. І з цим ми захотіли переїхати до міста, тому що тут багато розвитку і соціалізації для, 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 для дитини.
Наразі у Чернівецькій області на обліку в службі у справах дітей перебуває дев'ятсот п'ятдесят шість дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
З початку двадцять третього року опіку встановлено над ста шістнадцятьма дітьми. Все одно ми бачимо, що між кількістю дітей, яким встановлено статус, це сто шістдесят дев'ять, і дітей, які отримали батьківське піклування або є під опікою, їх є сто шістнадцять. У нас все одно є велика кількість дітей, яким потрібна допомога. У нас в області діє сімнадцять дитячих будинків сімейного типу, в них виховується сто двадцять п'ять дітей та сорок п'ять прийомних сімей, в них виховується вісімдесят дві дитини.
Оформити опікунство над дитиною може навіть одна людина.
Єдине зміни зараз під час воєнного стану – це довідка про навчання. Строк дії її підвищився від одного року до півтори року. Повнолітня людина, яка працює, має дохід, яка не є засуджена і має непогашену судимість. Прийомну сім'ю і усиновити дитину може навіть одна особа. Це не обов'язково має бути повноцінна сім'я. Наприклад, мама може виховати дитину <laughs> так само хатно, як і двоє з батьків.
Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка» долучається до підтримки державних партнерів у розвитку сімейних форм виховання.
дев'яносто вісім дітей в нас були під супроводом за цей рік з числа таких діток, і це означає, що ми надаємо комплексну підтримку. Тобто фахівець соціальної роботи працює з родиною над всіма труднощами, які виникають, шукає шляхи пошуку, шукає шляхи, як вирішити ті чи інші проблеми. Також ми надаємо психологічні, логопедичні послуги, освітні. Діти приходять до нас у простор і отримують можливість прийняти участь в тренінгах, провести цікаво час зі своїми однолітками.
Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.